Всім привіт! На каналі detaliorgua. Сьогодні у нас коротенький огляд катушек запалювання на бензомотокоси та покажу вам декілька варіантів по наявності у нашому магазині, так сказати, найбільш популярні моделі. Поїхали! Як правило, катушка має три основні види поломки: вихід з строю електронного запалу, ну, з різних причин, поломка люльки надсвічника, власне те, що під'єднується до свічки запалювання, і фізичний знос бронедроту, бронепроводу. А ось цей маленький дрот, він під'єднується до кнопки пуску. Усі катушки без винятку підбираються по моделі і марці вашої бензокоси. Як показує практика, заміна оригінальної катушки на китайський аналог не завжди є успішною. Навіть якщо після заміни катушки запалювання у вас з'явилася іскра і здається, що все вірно, все в порядку, то не факт, що ваша коса буде правильно, коректно працювати. Як, наприклад, момент запалювання з похибкою та інше. Для заміни на китайські мотокоси вам потрібно заміряти міжцентрову відстань кріплення катушки. В більшості вони йдуть однакові, але не полініться все ж таки заміряти ось цю відстань. Ось особисто все, що можна сказати по цим деталям. А зараз я вам покажу як приклад найпопулярнішої моделі у нашому магазині. Дивіться, нижче, до речі, в описі будуть посилання, де можна буде одразу їх замовити. Поїхали.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, також в описі є посилання і на наші інші інтернет-платформи. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім мирного неба, пока-пока.